Соняшники цвітуть, дощ лиє, а бджілки вилітають просто з вулика, тільки подивитись, що робиться. Дощик, а, літній, хороший, тепленький. І небо, друзі. Небо — це дуже прибуткова штука на фотобанках, і вона не потребує великих зусиль. Коли ви знімаєте небо, вам не треба нічого купувати, бо у вас вже є достатньо телефона. До речі, на телефон краще все ж відео знімати. Ось ця світлина вже принесла мені більше тисячі доларів на одному тільки Shutterstock. Ось ця, ось ця, ось ця. Теж сотні, не буду уточняти. В цілому небо продається майже кожен день, головне грузить регулярно. Отакі от світлини, як оця, оця, оця. Вчора ввечері зняв. Може зняти отака го старенька, брудненька, забита, зачовгана тушечка Canon шістдесят D з об'єктивом вісімнадцять сто тридцять п'ять кітовим. І не може зняти Samsung Galaxy S двадцять чотири чи інший флагман. Або може. І все це залежить від того, в чиїх він руках. Зараз, друзі, ви зрозумієте суть фрази моєї улюбленої «супчик вкусний не тому, що кастрюльки дорогі». І я вам покажу, як це все робиться і як на цьому заробити. Погнали! Як налаштувати камеру під таймлапс? У нас тут кнопочка I S O є. Ставимо значення сто. Що таке I S O? Це напруга, яка йде на сенсор фотоапарата. сто – це стандартна напруга. В деяких тут ще й п'ятдесят можна поставити, але сто якраз в самий раз. Потім витримка. У мене, щоб витримку налаштовувати, не треба нічого нажимати, просто крутимо це коліщатко. Я на грозу ставлю п'ятнадцять секунд витримку. Кути об'єктива, ну тут по-різному. Якщо ви бачите, що у вас гроза локалізувалися блискавки в якомусь одному місці, можна і тридцять, і п'ятдесят поставити, якщо блискавки приблизно постійно в одне місце луплять. Якщо по всьому небі скачуть, ставите ширше, щоб збільшити охоплення і підвищити свій шанс спіймати цю блискавку. Інтервальна зйомка, дивіться, в мене нажимаєш кнопочку меню на Canon, розділ, де оце фотоапарат намальований, четверта вкладка, і ось воно перше йде. Нажимаємо сюди, нажимаємо увімкнути і нажимаємо ОК. Все, у нас інтервальна зйомка увімкнена. Тепер достатньо просто спустити затвор, і воно буде робити по п'ятнадцять секунд експозиції кадри, поки ви не вимкнете. Але єдиний момент, якщо ви вмикаєте режим Live View, у вас інтервальна зйомка відключається, потім треба вимкнути режим Live View, зайти назад в меню і знову її увімкнути. Як то робиться на Nikon, Sony, Panasonic, я не знаю, тому що в мене тільки Canon. Але ви зможете це нагуглити, якщо треба. На телефон, в принципі, все те саме. На телефоні ставите I S O сто, витримку п'ятнадцять секунд, чи скільки там виходить, треба вже дивитися конкретно, як який телефон знімає. Для чого потрібна довга витримка? Тому що ви направили в якусь сторону телефон, і на протязі п'ятнадцяти секунд, наприклад, всі блискавки, які там відбудуться, вони всі попадають вам в кадр. Саме так і робляться кадри, де у вас кілька блискавок одночасно в кадрі.
Якщо ви хочете денну грозу познімати, тут треба вже додаткові фільтри. А саме ен де. ен де фільтр – це просто чорне скельце, як на зварювальному апараті. Якщо взяти, наприклад, айфони, я впевнений, що до них, чи, можливо, самсунги телефони, ну топовські, самі популярні, я певен, що до них продаються ен де фільтри, просто цим ніколи не цікавився, так як я знімаю на фотіки. Але ставити ен де фільтр, що він робить? Він просто робить, щоб на дворі темно було, грубо кажучи, через нього, коли дивишся. І для того, щоб зняти повнояс-, ну, повноконтрастний яскравий знімок, треба, щоб більше була відкрита, значить, шторка об'єктива нашого, щоб довший час експозиція йшла. І ви досягаєте просто того, що ну скількись хоча б секунд, тому що як у вас там менше одної секунди буде, то ту блискавку треба буде сто двадцять кадрів зробити за шістдесят секунд. А у випадку з довгою витримкою у вас там чотири кадри. І в один кадр попадає більше блискавок, воно цікавіше. Коли можна довші робити, ну коли к-, експозиція кадра дуже довга, тоді вже шуми страшні лізуть, биті пікселі, там, коротше, каша. Ну можна робити, там з ендешкою вночі поставив собі, робиш, я не знаю, три хвилини ви експозицію. Робиться це все. Чи як зоряний слід знімають, там теж дуже довгі експозиції. Далі тепер поясню, як підсвічувати передній план. Для підсвітки фону потрібен якісний, дуже якісний ліхтарик з постійною температурою світла, і щоб він не мерехтів, тому що якщо ліхтарик мерехтить, ви ним отак водите цим ліхтариком і підсвічуєте собі фон, передній план там, чи якийсь об'єкт в кадрі, на ньому можуть з'явитися ступеньки. Якщо ви візьмете отакий о ліхтарик, якийсь простенький, недорогий, куплений на Алікові, і, наприклад, ми знімаємо цю сою, вона в мене в кадрі, мені прийдеться цих п'ятнадцять секунд тако більше бігати, як бешений, світити по ній. Но це зробити можна. Якщо взагалі за сорок п'ять гривень з Аврори ліхтарик взяти, ним теж можна це зробити, можна взяти своїх друзів, роздати їм по ліхтарику і сказати: бігайте, підсвічуйте. Можна це робити фарами з машини. Я знімав пейзажі і світив фарами з машини в лісі, прикольно, в ранковому тумані. Фарами світиш, і воно такі довгі промені створює. Не завжди в ліс є можливість зайти, тому що ще до повномасштабки так сяк. Якщо ти там шкоди не робиш, то за те не сварили сильно. А зараз в ліс заїзд, заліз, то буде тобі без вазеліна, заїдь машиною. Фонаричок, Fenix. Я прикидаю, як в них там моделі постарше світять, в кого є модель постарше, кажіть. Ось я став, ось посвітив, отко помахав два рази і все. І в мене переднік промальований. Потім ідемо в Photoshop, це все обробляємо, хто як вміє, і грузимо на сток. А зараз давайте подивимося, як я це робив вчора вночі і просто люто кайфував з грози. Друзі, на вулиці нічка, тамо десь не видно, ну тамо десь, короче, гроза. І зараз ви зрозумієте, ух, а, клас, я дуже грозу люблю. Ух, Фотки будуть просто космічні. Зараз ви побачите, на хіба мені ліхтарик Fenix такий дорогий. Дивіться, я ним підсвічую собі передній план, коли мені треба. І вже навіть трошечки похвалюся. Оп, отакі фотки в мене получаються з ліхтариком. Бачите, а он там вже гроза лиє. Коли я казав, що телефон там такий флагман, не флагман не зможе, а камера зможе, ну то я трошки пафосу нагнав. По факту, для того, щоб знімати такі штативи, вам знадобиться будь-який пристрій, який вміє знімати і в якого можна вручну виставити I S O і витримку. І бажано, щоб в нього був ширококутний об'єктив. Це є у всіх телефонах, у всіх камерах. Беремо ваш телефон, камеру, кладемо на штатив, виставляємо максимально широкий кут, фокусуємося по чомусь на задньому плані. Краще всього фокусуватися, наприклад, ви за село виїхали, переводите камеру на село, фокусуєтеся по тих вогнях, які у вас там вдалині в селі, там ліхтар якийсь світиться, чи що в місті взагалі без проблем, тому що там купа всього постійно світиться. Сфокусувалися, після того вирубили автофокус, щоб він у вас не стрибав. Увімкнули серійну зйомку. Якщо немає до вашої камери серійної зйомки, купуєте отакий пультик для таймлапса. Вони для всіх камер є, там просто гніздо міняється. Принцип такий самий. Купуєте отакий пультик для, пультик для таймлапса, на штатив камеру скидищ, серійну зйомку запустили, направили в сторону грози, стоїте, годуєте комарів, чекаєте, поки вона вам все назніме, ця камера. Камера вам все потрібне назняла. Берете її в рученьки, топаєте додому, сідаєте в фотошоп, обробляєте. А тепер дивіться далі. Знову ж таки, чому супчик вкусний? Не тому, що кастрюльки дорогі. Тому що я беру цю світлину, я беру ліхтарик, промальовую ним передній план, наприклад, дорогу промальовую у світлині, все, що треба. Телефон цього сам не зробить, камера цього сама не зробить. Взагалі говорити, що телефон чи камера якась знімає, це помилково знімає митець, який встав і мете. <laughs> І потім приходиш, сідаєш за фотошоп, ти розкладаєш картинку на складові частини, фон окремо, небо окремо, з блискавками попрацювати, підтягнути трошки, попустити трошки.
Якщо ви, до речі, хочете собі такий ліхтарик за промокодом Ihorovych, ви зможете отримати знижечку на нього десять відсотків. Посилання на сайт і промокод в описі і в закріпленому коментарі. Отака, друзі, краса получилася. Я заради цього цієї ночі. Та я вже, блін, з цією грозою третю ніч підряд. Вообще, я, мабуть, за три дня наспав, може, годин шість. Ой, тому бажаю вам всім всього і побільше. Щастя, здоров'я, успіхів в навчанні. З С У підтримуйте. Посилання на баночку, якщо не знаєте кого, п'ятдесят четвертий підрозділ Небесна Кара в описі під відео. Баночка завжди актуальна, це їхня постійна баночка, на яку вони збирають кошти, щоб зробити пакетизованих. Кому цікава тема заробітку на фотобанках, оформлюйте спонсорку, дивіться мої відоси, де я ділюся власним досвідом. Якщо у вас немає грошей на спонсорку, друзі, просто дайте собі труд і погугліть. Різниця в тому, що я вам дам ці знання трошки систематизованими, і ви зможете побачити, що це робить простий чувак з села, який не виглядає як успіх успішний, але тим паче стає і робить. Мабуть, якби я менше працював, в мене був би час на те, щоб виглядати як успіх успішний. <laughs> А так просто нема на це все часу. А я зараз ще позаписую звуки дощику собі. Буде канал з скрінсейвером. Спонсори з часом побачать його. А якщо хтось з вас його випадково надибає і мене побачить там на тому каналі, то, друзі, я вас, я вас алло, як то кажуть. Все, на цьому все. Подякував, до зустрічі.